У кишені лише 1000 гривень, треба зібрати цілу косметичку. Позавчора я вночі вирішила, що мені це все терміново треба, тому сьогодні робимо огляд на бюджетну косметику. І робимо це на основі мого повсякденного макіяжу. Єдине, що нарешті я вирішила розщедритись на кісточку, щоб не розмазувати пальцем. І мій лайфхак, щоб краще перекривати прищі, спочатку я наношу консилер. Ось цей коштував мені 130 гривень, і це реально один з найбюджетніших взагалі консилерів, які я тільки пробувала. Далі я беру тон від Pastel, це 401 відтінок, і він йде з теплим підтоном, але не рижий, він не темнішає після нанесення. Далі я беру тінт, його можна юзати як рум'яна і для губ. Я брала у першому відтінку, він мені реально гарно підійшов. Для губ, мені здається, він підійде для комбо ще з таким, знаєте, коричневим олівцем. Ну і куди ж без туші, тут досить така гнучка кісточка. Ну і можете глянути різницю між нафарбованим оком і не дуже. Я вперше взагалі використовую такі, але мені досить сподобалося, що з ним таке, знаєте, м'яке сіяння. Я наношу його на носик, на губки і під бровами. Ну а так макіяж виглядав через 12 годин, туш не посипалась і тон повністю на місці.